Привіт усім! Сьогодні ми з вами познайомимось із сучасним феном для створення завитків та догляду за волоссям, особливо кучерявим, новинкою від Cecotec, моделлю Ionicare MagiCurls. Якщо ви шукаєте стильний, потужний та зручний фен для створення ідеальної зачіски, то цей огляд саме для вас. Давайте почнемо! Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та залишати коментарі. Для нас це дуже важливо. А також нагадую вам про наші соцмережі, де ви знайдете багато цікавої інформації, знижок та порад від блогерів. А ще, як завжди, про ціни та наявність товару ви можете дізнатися за посиланням в описі до цього відео. Там же ви знайдете приємний бонус у вигляді промокоду на знижку при купівлі в нашому інтернет-магазині W O U A. Тож, почнемо з його дизайну. Як бачите, MagiCurls має сучасний та компактний вигляд, який ідеально підходить для тих, хто цінує стиль і функціональність. Маленький, зручно лежить у руці та має достатньо якісний пластик як в корпусі, так і в самій насадці. До речі, в комплекті ви знайдете лише пристрій та інструкцію. Нічого цікавого. Цей фен легко керується, ви можете перемикати між трьома рівнями температури та двома швидкостями, щоб налаштувати його під потреби вашого волосся. Так що, якщо вам потрібно швидко висушити або зробити локони, у вас все це точно під контролем. Це зручно. А ось найцікавіше. Фен оснащений потужним вісімсот ватним мотором, що дозволяє зробити ідеальну зачіску буквально за кілька хвилин. Потужність відчувається відразу, як для сушіння, так і для завивання волосся. А тепер про технології. Фен використовує іонну технологію, що допомагає зробити ваше волосся гладким і шовковистим. Він нейтралізує статичну електрику завдяки випромінюванню негативних іонів, які усувають набридливу пухнастість. Це особливо важливо для людей з кучерявим типом волосся. Ну це й зрозуміло, адже пристрій орієнтований саме на такий тип. Фен має сімнадцять спеціальних шипів, які допомагають сушити та завивати волосся максимально рівномірно. Це робить ваші локони гнучкими та об'ємними.
Ще одна зручність – це кабель, що обертається на триста шістдесят градусів. Він довжиною один і шість метри, тож ви можете вільно пересуватися під час завивки волосся без заплутування шнура. І не забудьте про ергономічний дизайн. Легкий, компактний і зручний MagiCurls легко брати з собою, наприклад, в подорож, а його форма забезпечує комфорт під час використання. Отже, якщо ви шукаєте фен, який допоможе вам створити зачіску своєї мрії за лічені хвилини, а особливо якщо у вас кучеряве волосся і ви хочете максимально комфортно за ним доглядати, Cecotec Ionicare MagiCurls – ідеальний вибір. Стиль, потужність і комфорт в одному пристрої. Друзі, дякуємо вам за те, що додивились наше відео до кінця. Не забудьте підписатись на канал і ставити лайки, якщо вам сподобався огляд. І до нових зустрічей на WO UA. Фен оснащений потужним вісьмо...